Увечері в Кам'янець-Подільській фортеці все лише починається, особливо для любителів історії. Цього разу таємницю одного дня початку 17-го століття розкрили члени місцевого військово-історичного товариства. У світлі вогнищ та смолоскипів вони проживають життя тогочасних селян повстанців. Це не той романтичний обліз козаків, до якого ми звикли. Це просто звичайні. Селянські міщанські хлопи, яких не брали гроші, і основною зброєю яких був мушкет, як європейських мушкетерів, а не сабля, шпага чи щось таке. Тут усе справжнє члени товариства відтворюють той час у деталях: зброя, спорядження, одяг, побут та навіть розваги, які полюбляли тогочасні левинці. Все своє відіграв. Таке собі дозволяли лише старші, допоки молоді ще вчилися стріляти та опановували мистецтво фехтунку. Останньому в товаристві особлива увага. Шабля це інструмент. Інструмент для певної роботи. В Хірурга скальпіль, в коваля молоток. Не треба його якось. Романтизувати чи принижувати його якості це інструмент, і ним треба вміти працювати, тому що фехтунок це праця. Загалом Кам'янець-Подільський військово-історичне товариство реконструює різні вирішальні події становлення України. Битви 17-го століття, громадянська війна, 20-го, історія фортифікації та інше. Над усім цим члени товариства працюють вже понад 10 років. Результат роботи очевидний. Попри успішну діяльність у багатьох фестивалях реконструкції, хлопці ще взяли участь у зйомках фільму Тарас Бульба, Наталія Коцькович, Тарас Іванків, з Поділля, новини, телеканал Третя студія.